Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро хочу висловити подяку отцю Богдану та всім прихожанам його, як би сказати, церкві за те, що допомогли нам в фінансовому зборі на придбання генератора для військовослужбовців Збройних сил України. Ось сьогодні придбали генератор. Сьогодні отримували продукти продовольчого харчування. Можу показати вам всім, як проживають військовослужбовці. Пане отче та ваші прихожани, дорогі брати і сестри, хочу висловити щиру подяку всім тим, хто долучається до збору військовослужбовцям Збройних сил України, всім тим, хто допомагає нам, і всім тим, хто молиться за нас кожного дня, кожної години, кожної хвилини. Нехай всемилостивий Господь подарує нам милість, щедроту, благословіння і мир нашій українській державі, мир нашій перемогі. Христос народився, славімо Його, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України.